Доброго ранку, шановні друзі. Мене звати Оксана Долгова, і я бізнес-тренер компанії BogushTime. І ми продовжуємо сьогодні наш марафон «Гармонізація життя». І я рада вас вітати, бачу, що ви вже доєднуєтеся. Сьогодні ми з вами працюватимемо з вашим оточенням, тому готуйтеся. Я бачу, що вже є ті люди, які пишуть. Дякую, до речі, я хочу вам подякувати за те, що ви пишете в особисті і пишете про те, що це круто, що вам це дуже не вистачало саме зараз, саме в цей час. І ми, звичайно, продовжуватимемо і закінчимо цей марафон, і щось, можливо, для вас придумаємо нове. І так, сьогодні тема оточення. Як правильно гармонізувати своє життя з тим, щоб як, ем, і направити увагу на ваше оточення. І скажу одразу, от зараз приклад такий, що а, сьогодні мала бути в ефірі а, на, одна з наших тренерів, але а, світла немає, а, немає можливості провести ефір, і вона а, колегам написала в загальний чат і каже, хто може а, виручити. Про це, про що це говорить? Що є оточення надійне, на яке ви можете покластися, і ви розумієте, що це оточення а, вас завжди виручить. Ми звикли говорити про друзів в такому аспекті, так, що а, друзі, вони це та людина, на яку ти можеш покластися. Але я хочу сказати, що ви створюєте оточення на набагато більшому рівні. А, і як ви це створюєте? А, завдяки думкам. Вам може це здатися дивним, як це можна думками створювати оточення. Але саме так і відбувається. Зараз я дам вам приклад, як ви це створювали, і ви будете згадувати. І, будь ласка, мені дуже важливо, щоб ви писали відповідь, так, чи, чи було таке, можливо, якось іншу, в іншому трохи аспекті. Наприклад, ви займалися, ходили в спортзал і займалися залізом, там гантелі підіймали і робили спорт таким чином, що ви щотижня, двічі на тиждень ви займалися спортом. І раптом вам це набридає, і десь ви почули таку думку, що дуже круто зараз це ЗОЖ, це певне харчування якесь, і, наприклад, це класно йога. І ти починаєш шукати, а що є, якісь книги читати, якісь тобі, звичайно, вже вискакують в інтернеті, в соцмережах, якісь вправи, купи курс, почитай книгу а, і, і зроби вправу і так далі. Тому а, в цей момент ти вже створюєш думками, ти тільки подумав про те, що ти хочеш змінити, напрямок а, своєї фізичної нагрузки і ментальної, звичайно ж. І тут в тебе починаються підтягуватися вже якісь інструменти у вигляді навчання і більшої інформації. І чи було у вас таке, коли ви змінюєте діяльність, в даному випадку це в нас зі спортзалу на йогу, у вас якісь йоги починають з'являтися, виявляється, що у вас є знайомі, які дуже глибоко в цьому понурені, і вони вам також щось підказують. А чи було у вас таке? Ну, це не обов'язково щодо йоги, так? Це може бути щодо чого хочеш. Або, наприклад, раптом ви вирішили, у вас були коти, ви вирішили купити собаку. І у вас підтягується оточення. Це а, таким чином ви створюєте думками. Якщо було, скажіть, якщо не було, так скажіть, так само скажіть, не було. А якщо б у вас було таке подібне, що підтягувалося оточення під новий вид вашої діяльності, то, будь ласка, напишіть, що саме, в якому аспекті було. До речі, ще хочу один приклад дати. А, коли це більше, звичайно, жінок стосується, коли ти а, стаєш вагітною, то, відповідно, ти, ти бачиш повсюди вагітних, і потім ви діточок, оточення твоє вже є таке, що, дякую, бачу, Аня, дякую, що підтвердили, бувало. В оточенні з'являються мамочок, коли ти вже народжуєш, мамочки з'являються, які а, так само а, мають такого самого віку діточок, і ви разом вже а, їх розважаєте, вигулюєте і так далі. Ось таким чином ви підтягнули оточення. І знаєте, що ви завжди створюєте оточення, як своїми думками, як своїми намірами, як своїми діями. І знаєте, що е, немає різниці, де ви знаходитеся. Наприклад, я візьму свій приклад, коли, е, <laughs> коли я переїхала у Швейцарію, по-перше, е, найближче, окрім сім'ї, я кажу, найближче серед друзів, моє оточення виявилося, що так само виїхали за кордон, так само з дітьми. І е, я з ними спілкуюся тут. По-друге, я почала, почала, я побачила можливість в тому, що можна створювати нове оточення. І я подумала, я свідомо на це подивилася, а оточення в якому напрямку я би хотіла створювати. І такий дуже цікавий приклад хочу зараз навести, що е, познайомилася з однією дівчинкою, яка дуже цікава по цінностям, по якимось принциповим позиціям, щодо дітей, щодо їх виховання, щодо е, роботи відношення, ну і так далі. І ми з нею так класно комунікуємо. І виявляється, що в неї день народження з моєю колись найкращою подругою, зараз ця колись найкраща подруга, сьогодні моя кума.
І вони народилися в один день. А знаєте в який? одинадцятого листопада. Тож я вітаю, дорогенька моя кума Іра, і я вітаю, дорога моя подруга Аня, яка є тут безпосередньо у Швейцарії, вас обох з днем народження і бажаю, звичайно, мати потужне оточення, мати все те, чого ви бажаєте в житті, і, звичайно, мирного неба над головою. Моя кума знаходиться зараз в Україні, в Києві, дома з сім'єю, а подруга знаходиться тут, у Швейцарії, недалеко, сотню кілометрів від мене. І таким чином оточення є. Уявляєте собі, люди, з якими в період, зараз я вам скажу, двадцять років ми познайомилися з паузою через двадцять років, ці люди народилися в один і той самий день, мені так само близькі по духу, і я кайфую, і тільки потім випадково я взнаю, що день народження в неї ось сьогодні, та ще й в один день з кумою. Тому зараз я хочу підвести підсумок, і потім ще по цьому. Ви створюєте думками своє оточення. Це важливо усвідомлювати. Якщо вам не подобається оточення, подивіться на те, а про що я думаю, що я зробив, щоб таке створити таке оточення. Ви можете мені дуже справедливо сказати, а як бути з родичами, від них нікуди не дінешся. Ви можете так само управляти і цим. У вас є кілька варіантів. Перший варіант – ви пробуєте ем, просто прийняти і зрозуміти, бо всі ми люди дуже ідеальні. І насправді ми не хочемо зробити чогось поганого. Ваші близькі сто відсотків не хочуть зробити вам поганого. Деколи мами бідкаються, кажуть, ось я віддаю до бабусі свою дитинку, а потім моя дитинка з'їсть там купу солодкого, і в мене потребує так само вдома того купу, купу солодкого, різних цукерок, шоколадок і так далі. Ваша мама чи там свекруха не хотіла зробити погано. Вона просто думає, що так вона робить гарно, так вона балує, так вона хоче. Але дійсно для вас це і для дитини, як для здоров'я, це погано. Тому а, насправді і людина ідеальна. І насправді ваша, а, і ще раз повторюсь, мама або свекруха, або тьоща, вона хоче зробити найкраще. Просто їй треба зрозуміти, що таким, дати зрозуміти, що таким чином вона не робить найкраще, вона робить гірше. І пояснити, які наслідки. Вона просто про них не думає. Ви думаєте про те, щоб дитинки були добрі, здорові зуби, ви думаєте про те, щоб у дитинки було гарне здоров'я, ви думаєте про те, щоб вам потім не бігати по лікарям. А бабуся сьогодні має можливість на, створити насолоду для свого внука чи внучки, і вона буде це робити. Тому, будь ласка, для того, щоб оточення змінити, треба пояснювати, треба спілкуватися. Це перше. Друге, якщо ви бачите, що оточення не змінюється, прийняти і домовитися з іншими, наприклад, в даному випадку з дитиною. Дивись, ти йдеш до бабусі, якщо ти е, хочеш Умовно, якщо ти хочеш їсти конфети, там якісь цукерки, якісь шоколадки, то ти повинен розуміти, що через місяць-два нам треба буде піти до лікаря, і, можливо, будуть якісь питання, і тоді ті питання не до мене, а до бабусі. От з бабусею підеш до, по всім питанням. Ну, тобто це вже такі, це вже процес <laughs> виховання, вже трошки пішла в сторону. Ось. А, і тому, перше, ви можете це змінити, пояснивши. Друге, ви можете прийняти, змінивши те оточення інше, якщо воно впливає на когось іншого із близьких. А третє, ви можете зупинити це оточення. Вам це оточення сьогодні не підходить. Ви можете максимально віддалитися, щоб спілкуватися на ті теми, які вас влаштовують, і створювати своє оточення. Не бійтеся деколи, це такий останній варіант, але не, не бійтеся деколи відрізати оточення. Так, щодо родичів це дуже рідко працює, але зараз війна показала, що і це працює, тому що ті, хто мав родичів десь там в сусідній братній так, країні, то відповідно вони не спілкуються також, або ще якісь думки розійшлися, або на політичному, або на економічному, або ще на якомусь рівні. Я ще раз наголошую, що ви створюєте своє оточення. І тепер поїхали. Яке у вас буде завдання на сьогодні? Перше, що ви виписуєте те оточення, яке вам не подобається, згідно ваших цінностей. Наприклад, ви хочете е, займатися спортом, ви хочете бігати, а є таке оточення, яке вам каже, та ну його то бігати. Е, краще поспати, краще поїсти більше чіпсів і, і все, і більше спільного у вас нічого немає. Ось таке оточення ви виписуєте в один стовпчик. В інший стовпчик ви виписуєте оточення, яке вам е, відповідає вашим цінностям. І, увага, це те оточення, яке вас підсилює. Ще тут хочу додати, що раніше ми більше зустрічалися з друзями, аби посидіти, попити якийсь алкоголь, там ха-ха-ха, посміятися просто. Зараз ви зустрічаєтесь, напевно, більше. До речі, у вас яке? Таке, як перший варіант, як я напис... описала, коли оточення, з яким треба просто посидіти до ночі, погуляти, потанцювати, я не знаю, відірватися і в п'ятій годині прийти до ранку. Чи таке, чи поставте цифру два, якщо у вас таке оточення, з яким вам цікаво поспілкуватися, щоб знати якусь інформацію нову, щоб взяти щось нове, щоб дати щось нове, якісь знання, якісь усвідомлення поділитися. Одиничку або двійку поставте. І ось, коли ви виписали ці два стовпчика, перший – це ті, які вас не влаштовують, другий – це ті, які влаштовують. Тепер ми направляємо увагу саме на ті, які вам подобаються, з якими ви хотіли би а, далі продовжувати своє життя і комунікувати, і відповідно робити, робити все для того, щоб ті люди стали ще ближчими до вас. І тепер, увага! Третій момент, який вам треба сьогодні зробити.
Хоча б якийсь маленький крок зробити до того оточення, яке вам відповідає вашим принципам. Хоч якийсь малесенький, подзвонити і сказати: дорогенька моя подруга, привіт, привіт, як ти почуваєшся? Милий мій друг, будь ласка, розкажи мені, що в тебе нового. А давай підемо прогуляємося, якщо це можливо у вашому випадку. Зробіть щось, напишіть, подзвоніть, напишіть листа в кінці кінців. Хочете, напишіть паперового листа. Зараз листівку відправляти також стало досить популярно знову. Зробіть хоч якийсь маленький крок. Знаєте, що ви тим зробите? Ви підсилите це своє оточення. Ви зробите його ще більш близьким, ви зробите ваші відносини більш потужними і не бійтеся створювати нове, нові відносини, нове оточення. Тому що хтось може сказати, та куди мені, яке оточення, які нові люди, які нові друзі, я вже такий старий, стара. Немає такого, немає в оточенні віку, абсолютно. І класно, коли е, ваші діти починають ходити в школу, ви починаєте товаришувати з новими батьками, якимись, з новими людьми, яких не було раніше. Заходьте у нові суспільства, і це вам буде давати нові відносини. Але для того, щоб ці відносини вас влаштовували, щоб це оточення було потужним, заходьте у таке суспільство, де ви справді хочете ем, взяти якісний для себе е, контингент, аудиторію, можна сказати так. Що ж, виписуємо тих, хто не влаштовує, виписуємо тих, хто е, влаштовує, підсилює, і ви хочете далі створювати з ними відносини, і маленький крок робите е, з тими, хто вас е, підсилює, з ким ви хочете продовжувати відносини. Ну, а ті, е, хто вас не влаштовує, ви дистанціюєтесь або пишете нейтральні, не повчальні, не без якихось там порад, е, легкі, як погода, так, щоб вони були, але вам не заважали жити так, як ви хочете. Що ж, всього найкращого і чекаю вас а, зараз у а, Фейсбуці на сторінку управління часом. Ми там будемо говорити на іншу тему, буду вас заряджати. І завтра тут о сьомій, о восьмій тридцять, це сьома тридцять і сьома сорок п'ять, це у мене по Європі, у вас по Україні о восьмій тридцять завтра. Я чекаю, будемо говорити, як насолоджуватися життям, як створювати його більш яскравим, незважаючи ні на що. Гарного, мирного вам неба над головою якомога скоріше. До нових зустрічей. Все буде Україна!